Hello everyone, welcome to my YouTube channel My Perfect English. Сьогодні ми поговоримо про слово дуже просте can, тобто вміти. В минулому часі воно має форму could, тобто те саме слово в теперішньому часі говориться can, в минулому could. Про особливості і випадки вживання ми сьогодні і поговоримо. So, отже, якщо ви чуєте I can play the piano або he can play the piano, could you open the door, please? Це і є випадки вживання цих дієслів. Що потрібно запам'ятати? Після can йде дієслово без частки to. Наприклад, I can do, тобто я можу щось зробити. Що потрібно розуміти, що воно біля займенників не змінюється, бо часто буває таке, що дієслова змінюються, а can у нас не міняється. Що біля I, що біля you, he, she, воно залишається в тій самій формі. Наприклад, I can do, you can do, he can do, she can do, they can do, we can do, it can do. Якщо ми хочемо заперечити, то в заперечній формі частка not ставиться після цього дієслова can. І в нас виходить форма скорочена can't, тобто не можу. For example, I can't see. Я не бачу. I can't play the piano. Я не можу грати на піаніно. Наприклад, я знаю, що я можу це зробити, або це можливо для мене зробити. I can do something. I can do something. I can play the piano. My brother can play the piano too. Anne can speak Italian, but she can't speak Spanish. Анна вміє говорити італійською, але не вміє говорити іспанською. Can you swim? Yes, but not very well. Чи вмієш ти плавати? Так, але не дуже добре. Це вже приклад вживання питань. Що потрібно пам'ятати і розуміти про питання з дієсловом can? Це те, що у питальних реченнях дієслово can займає перше місце у реченнях. Після нього йде підмет, Іменник або займенник, так? І е, знову дієслово, яке несе основну дію. Якщо є речення can you swim, дієслово що робити? Swim – плавати. Воно нам вказує, яку дію робимо. Ще приклад питального речення. Can you change twenty pounds? Чи можеш ти поміняти двадцять фунтів? У минулому часі. Yesterday, last week – слова підказки для минулого часу. Can має форму could. Наприклад, when I was, I was young, I could run very fast. Коли я був, була молодою, я могла бігати дуже швидко. Before she came to Britain, she couldn't speak English. Перед тим, як вона приїхала в Британію, вона не вміла, не могла говорити англійською. Ще приклад вживання. I was tired last night, but I couldn't sleep. Я був втомлений вчора ввечері, але я не міг заснути. Bill and Jenny couldn't come to the party last week. Білл і Джил, Дженні, вибачте, не зміг прийти на вечірку минулого тижня. Тепер ще деякі правила використання, вживання. Ми використовуємо can you або could you, коли ми просимо людей щось зробити. Так? Could you open the door, please? Чи не могли б ви відкрити двері? Причому, якщо ми хочемо, щоб це було ввічливе звертання, ми кажемо could you. Якщо не дуже ввічливо, не настільки ввічливо, то, то просто can you open the door? Або can you tell me, please? Та чи можеш мені сказати, будь ласка? Ми також використовуємо can I, коли ми просимо, питаємо, чи добре, що я щось зроблю. Наприклад, Tom, can I take your umbrella? Можу я взяти твою парасольку? Yes, of course. Так, звичайно. Або hello, can I speak to Gary, please? Доброго дня, привіт. Чи можна я поговорю з Гаррі, будь ласка? Наприклад, у магазині таке може бути ситуація. Can I have these postcards, please? Можна мені ці відкритки, будь ласка? Отже, в теперішньому часі це can, у минулому could. Коли ми хочемо щось сказати, заперечити, це буде can't. Якщо до could додамо not, отримаємо скорочену форму couldn't, couldn't. Так, пропоную виконати вправу і попрактикуватися.
Запитайте, будь ласка, когось, чи він чи вона може зробити ці речі. Такі речі, як swim, ski, play chess, drive, run ten kilometers, ride a horse. Так, наприклад, якщо ми візьмемо слово swim, можем, можеш ти плавати? Can you swim? Чи вмієш ти кататись на лижах? Can you ski? Чи вмієш ти грати шахи? Can you play chess? Чи вмієш ти водити машину? Can you drive? Чи вмієш ти, чи можеш ти пробігти десять кілометрів? Can you run ten kilometers? Чи вмієш ти кататись на коні? Can you ride a horse? Якщо ми хочемо відповісти так, ми кажемо yes, I can. Якщо ні, no, I can't. So, can you subscribe to my channel? Yes, of course you can. Сподіваюся, це відео було корисним. I hope this video was useful. See you next time. Bye.